Всім привіт! Мене звати Оля, я турагент, і сьогодні ми приїхали в Сіде в готель Sentido Kamelya Selin. Цей готель має один із кращих пляжів Сіде, а ще величезну територію в двісті сорок тисяч метрів квадратних, аквапарк та зовнішній басейн з підігрівом. Величезною популярністю в готелі користуються номери Beach Houses з прямим доступом на пляж. Ці номери заброньовані на все літо ще в січні місяці. І цього разу мені пощастило, забронювавши номер в головному корпусі, нас поселили в будиночки на пляжі. Ну що, погнали дивитися? Ну що, заселяємося в номер. Сьогодні у нас номер двадцять сім десять. Це біч бунгало. Заходимо. А, номери біч бунгало, вони дещо старіші, ніж номери в головному корпусі. Меблі тут виконані в такому класичному стилі. Ну, вони досить старенькі вже. Далі додаткове місце – це ось така софа. Є набір для приготування чаю та кави. Переходимо до ванної кімнати. В номерах біч бунгало санвузол з ванною. Є дозовані косметичні засоби. Ванна кімната старенька, сантехніка працює, але тут вже потрібно робити ремонт. Але головна фішка цього номеру – це не оздоблення, а вид на пляж. Ці номери, вони розташовуються прямо на першій береговій лінії. І тут буквально за півхвилинки можна потрапити на пляж готелю. Номери біч бунгало також мають терасу зі столиком та свій невеликий сад. Ось так виглядають номери біч бунгало. Вони прямо на першій береговій лінії. Це такий аналог мальдівських бунгало в Туреччині. Дуже мало в яких готелях взагалі є така опція жити прямо на пляжі. Взагалі головна фішка готелю Селін – це один із кращих пляжів Сіде. Зараз ми підемо подивимося. Пляж дійсно дуже широкий, тут гарний пісок і дуже пологий вхід в море, що буде чудово для відпочинку з дітьми. Ось так виглядає пляж. Він дійсно широченний, дуже гарний пісочок. Пляжу вистачає на три готелі, тому що тут на одній території знаходяться Камелія Айшен, Камелія Фулія та Камелія Селін. Гості всіх готелів вони поміщаються на цьому пляжі. Він досить довгий, він починається там біля гірок. На пляжі є дитячий майданчик та є павільйони. Зараз на пляжі будують новий біч-бар, він дуже гарно виглядає. Його відкриття заплановано на перше квітня. Він буде дуже сучасний, в бохо стилі, дуже багато дерева, гарні меблі, гарні, гарні стільці і столики. Це взагалі буде прикольне місце таке. Ми вже чекаємо відкриття бару, щоб приїхати в готель.
Ось так буде виглядати бар на пляжі. А навпроти нього вони також будують якусь невеличку сцену, тому, можливо, це навіть буде а, якийсь перформанс, там якісь виступи ввечері чи якісь вечірні шоу. Щось навіть трішечки нагадує пляж в готелі Ліо. Звідси дуже гарно видно головний корпус готелю Селін, а трішки далі біла будівля, то корпус Камелія Fulya. Ось такий чудовий міленький пісочок на пляжу Камелії. Чудово буде відпочивати з дітками. Між готелем та пляжем проходить ось такий променад, по якому можна прогулятися і дійти навіть до центру міста Сіде. Просто подивіться, який величезний пляж у цього готелю. Він там закінчується на горизонті, там видно новий біч-бар. І продовжується навіть далі від цього бару, ще десь метрів п'ятдесят. Тобто пляж взагалі просто величезний. Дуже гарна пляжна зона у цього готелю. Ось ми відійшли від будиночків на пляжі від біч-бунгало. Далі в сезон тут буде морозиво за оцим автомобілем жовтеньким. Тут вони подають гьозліме в сезон, поки ще у нас березень місяць, все зачинено в цій зоні. А далі снек а-ля карт ресторан, він теж дуже смачний. Ви коли в сезон відпочивали в цьому готелі, це був наш улюблений ресторан на обід. Тут дуже смачно, було багато страв, були салати, були там якісь основні страви. Ось ми дійшли до другого бару на пляжі, і тут є ще дитячий майданчик. Влітку він буде під накриттям, дітки зможуть тут гратися прямо на пляжі, біля бару, дуже зручно.
Підіймаємося по невеликих сходах від пляжу та потрапляємо в дуже атмосферний сансет, пул-бар та снек-бар. В барі біля басейну зараз подають лише місцеві алкогольні напої, але в сезон в готелі діє концепція Ultra All Inclusive та додаються деякі імпортні алкогольні напої, наприклад, Chivas Ballantines. А зараз подивимося, що сервірують у снек-барі.
Овочі, фрукти. Також є декілька видів салатів. Три види пасти. Тут паста болоньєзе, одна з соусом базиліко, інша з овочами. Ще є рис та тушковане м'ясо. Також курка та індичка на грилі. Там дівчатка готують тантуні. Це фарш лаваші. Тут ще відкрилася зона з куркою, тут є якісь картопляні крокети, тут є курячі ніжки, ну щось типу ка еф сі. Також є суп сочевиці. А тут що?
Тут піца. Цей готель всю зиму працював на зимовій концепції, і в цьому році була новинка. Вони підігрівали басейн на дворі. Басейн тут дійсно великий, температура басейну була десь близько двадцяти восьми градусів, зараз він десь підігрітий до двадцяти чотирьох. Ну це взагалі дуже круто, тому що готель взимку дуже бюджетний. І за таку ціну отримати ще й підігріваємий басейн – це справді чудово. Зараз йдемо на обід в головний ресторан, проходимо ось таку зону з магазинами. Проходимо головний басейн, зараз його вийду покажу. Звідси дуже гарно видно басейн головний. Далі тут у нас такий місточок і продовження головного басейну. Ось тут вхід в спа. Далі у нас дитячий басейн та міні-аквапарк для діток. Також в готелі Камелія Селін є власна кав'ярня. Вона працює до сімнадцятої години, з десятої тридцяти до сімнадцятої. Тут можна замовити натуральну каву. У кав'ярні гарний дизайн, тут є декілька столиків на дворі, є різні напої, водичка, є десерти. Десерти загалом подаються ті ж самі, що і в головному ресторані. Є випічка, є лукум, також є морозиво. І тут можна замовити каву та різні чаї. Тут гарний дуже вибір чаїв, дуже багато фруктових, трав'яних, кава з кавової машини. А ми подивимося, чим годують в Камелії на обід. І починаємо з десертів. Тут традиційні турецькі десерти, сутвач, є різні види лукуму, є тортики, є малинове, малиновий джем, чомусь його всі дуже люблять. Є різні десерти, їх дуже багато, прикрашені вони полуницею. Також є турецькі солодощі, те, що особливо я люблю, це запечена айва, ось вона. Та запечений гарбуз з соусом тахіні та горішками. Тут у нас пішли закусочки, вони традиційні, як у всіх готелі, є хумус, є різні пасти, також сири, місцеві сири турецькі. В Камелії завжди дуже гарний вибір по салатам і зелені. Тут їх дійсно багато, цілий стіл ось такий. По гарячим стравам тут у нас баклажани, є картопля та крокети. На грилі вони смажать ось такі смачні індичка, бейці, є рибка. Так, йдемо далі. І тут у нас станція з пастою. Можна додати собі пармезан чи інший сир. Тут у нас, ну тут пельмені вони приготували.
Також це дієтична кухня, тут якісь овоч, овочі в томатному соусі, також паста. І далі у нас пішли інші гарячі страви, це баклажани, це курячі крильця, це пюре картопляне, тушковане м'ясо та рис. І продовження гарячої лінії – це турецькі страви. Тут індичка з овочами, тушковані овочі, традиційний йогуртовий суп, тут якісь макарони, а це рис з макаронами та нут. Також завжди в Камелії при вході є овочі на грилі та випічка. Тут і підешки, і піца. Те, що мені дуже подобається в Камелії, це те, що на сніданок, обід та вечерю можна собі взяти детокс-коктейль. Я собі завжди беру такий зелений мікс. Є також інші з додаванням розмарину, м'яти, лимону, є томатний. Я вибираю ось такий зелений детокс. І закінчуємо огляд обіду фруктами. Фрукти тут всі сезонні, є яблука, мандарини, апельсини, памела та фруктовий салатик. Ось такий був обід в Камелія Селін. Взяла собі десертик, це гарбуз з соусом тахіні та горішками. Завжди беру собі його в готелі, коли немає сухофруктів чи горіхів. Такий чайочок турецький. По дорозі знімаємо зону ресепшн. Там у нас далі лобі-бар. Ввечері тут проходять вечірні шоу. Зараз це жива музика або караоке. Дуже затишний лобі. В такому класичному стилі все оформлено. Ось тут сцена, де ввечері проводять анімаційну програму. Зараз в готель заїжджає дуже багато народу. Це якась група, мабуть, зупиняється, тому що тут дуже часто приїжджають футбольні команди, різні конференції. На вході туристів зустрічає welcome drink. Тут є ігристе вино, лимонад, фрукти. Також зараз проходить свята Навруз, і в багатьох готелях ще окремо ось така зустріч для туристів, які святкують Навруз в ці дати.
А ми виходимо з території головного корпусу готелю «Селін» та прямуємо в сторону готелів «Айшен» та «Фулія». Взагалі на цій величезній території розташовуються цілих три готелі – «Селін», «Фулія» та «Айшен». Найбюджетніший з них – це «Айшен». Він найвіддаленіший від пляжу. Далі готель «Фулія» та «Селін» відповідно. Це корпус готелю «Фулія». Він найсучасніший серед трьох готелів та має новіші номери. Ось ці казкові будиночки теж відносяться до готелю «Фулія». Номери в них більш просторі, але все ж їх краще бронювати в літній період. В цій зоні є свій тихий басейн та бар.
Ми вже підходимо до території, де починається готель Айшен. Зараз його активно готують до відкриття. Тут є своя зона з ресторанами та магазинчиками. Також є майданчик, ось тут його готують вже влітку. Там проводять вечірню анімацію. Також, ну, знову ж таки, все зараз зачинено. В сезон у них є Starbucks в готелі, він ось тут знаходиться за додаткову плату. Проходимо далі, у нас справа міні-клуб. В сезон в готелі, коли багато діточок, працює інший міні-клуб. Він знаходиться на території готелю Айшен. Він доволі великий, двоповерховий. У них є свій відкритий майданчик. Є ось такий майданчик під соснами та евкаліптами. Дуже чудово тут гратися. І ось така будівля дитячого міні-клубу двоповерхова. Зараз ще діє зимова концепція, тому працює інший міні-клуб, який знаходиться на території готелю Селін. Це лише просто маленька кімната, і анімація там зараз не дуже активна, хоча міні-диско є. Ми підійшли до зони головного ресторану готелю Айшен. Він ось так виглядає в такому казковому стилі. Тут же у них басейн, і там далі видно аквапарк, який зараз діє для всіх трьох готелів, та вода в ньому підігрівається.
Зараз ми підійшли до комплексу двоповерхових бунгало готелю Айшен. Я колись вже жила в цих номерах і можу сказати, що номери досить прості, без якогось особливого дизайну. В зимовий період я б не радила бронювати ці номери, бо в них буде холодно. Бунгало краще підходять для літньої концепції. Гості всіх трьох готелів можуть користуватися спільною територією та пляжем, але харчуватися можна лише в своєму ресторані.
А ми прийшли подивитися на аквапарк. Нагадаю, що він тут підігрівається в зимовий період. Це дуже важливо, тому що не так багато готелів, ще й по такій бюджетній ціні гріють аквапарк взимку. Є різні гірочки, всього їх дев'ять, гірки великі. Буде цікаво на тиждень, я думаю, дітям з головою. Біля аквапарку для дорослих розташований дитячий аквапарк. Він такий дуже яскравий, прикрашений героями, там і Дорі, Немо. Вода в дитячому аквапарку зараз не підігрівається, лише у дорослому.
В готелі є два повноцінних футбольних поля. Саме тому тут дуже часто проводять збори футбольні клуби.
Ох, з цими футбольними клубами така собі історія. Ми відпочивали взимку, і тоді був заїзд, тренування дорослих команд, і все було добре. Але зараз ми потрапили на заїзд, коли відбуваються збори у дітей, і, чесно кажучи, це жах, особливо в ресторані. Відсутність гігієни з боку дітей. Я б їм, напевно, накривала якийсь би окремий стіл, Чи окреме місце, там від-, окремий зал в ресторані відводила, тому що я бачу дуже багато незадоволених європейців, бабусів, дідусів, які приїхали на свій спокійний відпочинок в березні, а отримали черги з дітьми, крики. Тому на цей раз мені в Селін не сподобалось. Це вперше ми потрапляємо на дитячі збори і таке враження, що відпочиваєш в дитячому таборі. Так, а я шукала цю карту, щоб детально показати схему розташування всіх корпусів в цьому готелі. Тут і Селін, і Фулію, і Айшен добре видно. І видно, яка величезна територія та який пляж у цього готелю.
Дійсно, територія комплексу дуже велика, проте з території готелів Айшен та Фулія по ось такій доріжці можна всього лише за одну-дві хвилини потрапити на пляж.
Rolling down the boulevard, sun hitting my shades. Riding low and slow, this vibe never fades. Palm trees dancing in the hazy sunlight glow. West Coast rhythm, let the good times flow. Cruising, grooving, feel that funky breeze. Talk box singing, setting spirits at ease. From the hills to the shore.
Ось така гарна та зелена територія у готелю Селін. Взагалі територія цього готелю з трьох мені найбільше подобається, тому що він, звичайно ж, ближче всього до пляжу. Плюс він дуже компактний. Тут дуже легко можна дістатися від ресторану до пляжу, до снек-бару, до басейну, спа і так далі. Варто тільки вийти сонечку, і все виглядає зовсім по-іншому, все так кольорово, все так гарно. Тому ще раз знімаю цю зону з номерами Beach Bungalow. Вона в готелі наймальовничіша та сама атмосферна. <laughs> Мені трішечки нагадують ці номери будиночки хобітів. І ось, до речі, є преміум номери вілли, які мають свою власну терасу на горі. Ось ці гарненькі листочки різнокольорові, це їх приватна тераса.
Стосовно анімації в несезон, вдень є боча, дартс, ввечері дорослих розважає жива музика, бінго, караоке та шоу два рази на тиждень.
Доброго-доброго раночку. Ну, звичайно, за такий вид, за першу лінію можна пробачити якісь недоліки номеру. На диво виспалася я дуже добре, хоча в готелях дуже часто я погано сплю через те, що незручний матрас, але в готелі Камелія є така опція, можна собі замовити м'який матрас.
Rolling down the boulevard.
Сніданок в Камелії самий звичайний, немає якоїсь червоної риби чи пашотів, дуже багато випічки. На сніданку теж є детокс-коктейлі, що мене дуже радує завжди. Доволі великий вибір сирів. Також завжди є анчоуси, інколи буває тунець. І ось такі смачненькі маслини. Це тахіні, кунжутна паста, в ній дуже багато кальцію, більше, ніж в молоці. І розбавляю її ось таким пекмезом. Це виварений сироп із фруктів. Це дуже смачно і дуже корисно. Також на сніданку завжди є мед в сотах. Повертаємось зі сніданку до свого будиночку хобітів. Ну, взагалі тут так прикольно, мені дуже сподобалося жити в цих будиночках. Тут взагалі таке відчуття, що ти десь знаходишся або в себе на дачі, або сидиш собі, працюєш, дитина на галявині гуляє, вид на море. Ну, чим не прекрасно. Сьогодні вже підготували до відкриття біч-бар, сидимо тут, чилимо. Напевно, це буде найатмосферніше місце в готелі.
Rolling down the boulevard, sun hitting my shades. Riding low and slow, this vibe never fades.
Ну що, все розказала, все показала, і гарні моменти, і не дуже, а що як є, тільки гарне показувати не треба. Взагалі в сезон тут буде набагато краще, харчування буде теж краще, і імпортні алкогольні напої будуть входити, тому цей готель по співвідношенню ціна-якість я рекомендую.
Rolling down the boulevard, sun hitting my shades. Riding low and slow, this vibe never fades. Palm trees dancing in the hazy sunlight glow. West Coast rhythm, let the good times flow. Cruising, grooving, feel that funky breeze. Talk box singing, setting spirits at ease. From the hills to the shore, ain't no second guessing. In these Cali streets, we count every blessing.
Ну що, поговоримо про плюси та мінуси готелю Sentido Kamelya Selin.
Головні плюси готелю – це його величезна та охайна територія, один з кращих пляжів Сіде, басейн та аквапарк з підігрівом вне сезон. А також в готелі є міні-зоопарк, тож обов'язково візьміть зелені з обіду для кроликів.
Мінуси цього готелю – це дещо застарілі номери, що потребують реновації. З кухнею тут не вгадаєш, бо навіть на протязі цього сезону харчування в готелі дуже відрізнялося. Були дні зі смачною кухнею, а були навпаки саме звичайні страви, як, наприклад, цього разу. В цей час в готелі було багато конференцій та збори дитячих футбольних клубів. Можливо, в цьому причина. Ось такий був мій огляд на готель Sentido Kamelya Selin. А якщо ви хочете забронювати проживання в цьому чи іншому готелі, а також пакетні тури з вильотами з міст Європи, пишіть мені в інстаграм чи телеграм. Контакти я залишила під відео. До речі, зараз ми бронюємо проживання в готелях від однієї доби через новий сервіс, де ціни навіть частіше дешевше букінгу. До зустрічі!